Джерело питної води, паща лева. Да, попався тут півгодини назад мені. А так я вже водичку купила. Вже майже більшу половину випила. Ще водички. Піднімемося вище. Такий водопадик. Як гарно. Сюди вже я не дістану. Далеко. Тільки ногами можна влізти і поплить. Красота. Погуляла в цьому парку. Ну, сюди я не залазила, на цей атракціон. Колись в партизанки мені хватило, там лазила один раз. А тепер буду вертатися, хотіла сказати, додому, там, де зупинилась я. Це треба вертатись знову через все місто, старе місто, через Фортецю. І за фортецею там в сектор свої дома стоять, жіночка. Двохповерховий будинок, вона здає кімнати. Одну кімнату я собі, так сказати, купила. І недорого. Сьогодні-завтра за 2 дні, за півтори суток. Це я ніч переночую там. І завтра до вечора. 300 гривень всього-навсього. Душ, туалет, все-все є. Все є. Ну, я там приїхала ж не сидіть в тому будиночці. Прийшла в душ, сходила, рюкзак положила, переодягнулася і пішла гулять містом. А зараз буду вертатися, хочу домовитись, позвонити, залишила вдома там візитку, поїхати на екскурсію завтра. Десь мені моя ладушка сказала, біля ратуші вони собирають автобус до 12, в 12 десь виїжджають. Не знаю, там мені казали, можна навіть і поплавати. Я з собою взяла, переодягнутись там. Ну, як уже вийде, чи поплаваю, чи не поплаваю. Головне записатись. Так що зараз буду йти додому. Ну, так, додому. Ну, десь годину, мабуть, буду топати ножками. Тут є транспорт, маршрутки їздять. Ну, для чого мені та маршрутка? Я приїхала, я в себе в Києві накаталась на тих маршрутках. А зараз ножками, ножками. Все тоді. Вон собачка купається в басейні чи в цьому фонтанчику. Класно, я б так би скупалася. Красота. Класно. Зараз би я тут поплавала б в цій водиці.
Це вже каньйон з іншого боку. Вертаюсь назад, знімаю цей каньйон. Дивіться, який він глибокий. Дуже глибокий. Там якась ще крепость стоїть. Іду через цей маленький мостик. Як мені сказали, не казали маленький, казали через містечко. Місточок.